Звертаюся до Валерія Залужного. Я це не приховую. Люди, думайте, думайте, чи Конституція забороняє вибори? Там є заборона відповідних, я би сказав би, в мирний час способів вибирання. Але Конституція починається з фундаментальної фрази, яка звучить так. Це верховенство права, а не закону. Право людини обирати. Слухайте, війна може тривати десять, і двадцять, і сто років. То що, не буде виборів? Отже, але може бути, що і не буде виборів. Але вибори будуть які? Коли люди, оті, про якого говорили, які нарешті зрозуміють, що порятувати Україну може той, який не є в клані цивільної влади. Адже, Софійко, ну погодьтеся, всі цивільні влади, всі, вони менше або більше, да, вони були недосконалими, а іноді були і взагалі ворогами України. Якщо взяти а, а, другий термін Кучму, якщо взяти Януковича, так чи ні? Якщо взяти, коли погоджувався Віктор Андрійович, який був штатним радником, брати на прем'єрку Юлію Тимошенко двічі або Януковича, так чи ні? Стосовно а, а, президента Порошенка. Ви розумієте, зробити щось в цій країні, коли тебе обмежили під час війни в твоїх повноваженнях, це те, що зробив Ющенко. Коли яйцями закидали того Литвина, коли Ющенко, маючи рік і сім місяців повноважень Кучми, глави держави і глави виконавчої влади, погодився на те, щоб змінили Конституцію в неконституційний спосіб, то що може зробити Порошенко, президент, який є тільки главою держави? Він не може бути главою виконавчої влади. Відповідно, що він тоді не міг вводити воєнний стан. І відомо чому, бо він тоді би отримав повноваження Зеленського. Отже, отой, я би сказав, хронічний період хронічної війни від чотирнадцятого року до великомасштабного вторгнення, там руки були зв'язані у влади. Я вже не говорю про те, що були певні проблеми із Вер-, із Верховною Радою. Тому я ще раз наголошую, давайте подивімося на генерала де Голля, який прийшов і сказав, Франція – це проститутка. І це правда, тому що президент Деладьє ліг з цією нацією під Гітлера. Що він зробив? п'ятнадцять років заборонив їм обирати. Нація має дозріти до обрання, бо кожного разу від президента до президента оцей маятник, да, він махається від Ющенка до Януковича, від Порошенка до Зеленського, то може досить, може досить. І таки згадати заповіт, я про це весь час говорю, нашого Чорновола. Тоді Україна постане, коли на чолі її стане українець по крові і по духу.
Так, пані Софія.
Так, я хотіла, якби можна, от дещо сконцентруватися і перейти до конкретики в контексті того, що ви, пане Валерію, сказали, що перемога для Зеленського – це тюрма. І, можливо, я би не казала так гостро, бо в мене триста сорок шоста стаття, то <laughs> Зеленський боїться і правди, і всього, чого тільки можна.
Софійко, Софійко, вибачте, Софійко, вибачте. Знаєте, у хірургів, да, от я хірург, я кардіохірург, да, терапевти лікують, да, терапевти лікують.
Ну, треба впати.
Знаєте, що хірурги кажуть? Это место надо удалять.
Да, абсолютно. Але от, ну, на жаль, от реальність нам підкидає, що Зеленський і його команда дуже добре розуміють, що має бути відповідальність за те все, що зроблено. І те, що вони там зараз себе корчать великих патріотів, я думаю, воно не суперечить тому, що вони усвідомлюють, що вони не зробили, що вони не роблять і що вони не збираються робити. Тому зараз ми прослідковуємо дуже такі от конкретні речі, які свідчать про те, наскільки вони намагаються обмежити і інформаційний простір, і виявлення громадянських прав, і, зрештою, виявлення прав опозиції, і скрутити усі можливі свободи, такі в баранячий ріг під словами «не на часі». Ну, слава Богу, вже багато людей перестало говорити «не на часі», всі кажуть «на часі» вже давно говорити правду. І ці от ефемерні слова про єдність, які ми вчора розпилялися, і Стефанчук, і Федоров, і вся гоп-компанія навколо того опитування, яке КМІС провів. І от, але що для мене от такі от сигналізує, можливо, такими маркерами пройдуся. Чому Червінський зараз за ґратами сидить? Полковник Роман Червінський, розвідник екстра-класу світового рівня, а зокрема тому, не тільки тому, що він свідчив по Вагнергейту, про який вже зараз знову Сі Ен Ен опублікувало, що цей злив був, була зірвана інформа... операція і так далі. А саме тому, що перед своїм ув'язненням безпосередньо Червінський розказав, як не готувалися до війни. І ми, якщо говоримо це більше і емоційно маючи фактаж, то він же ж точно знає, хто, що, де, як не робив або що зробив. Ви згадували міністра Резнікова, і, чесно кажучи, от коли в Верховній Раді була його остання доповідь про те, який він хороший, файний, і взагалі невідомо, за що його звільняють, якщо він такий хороший. І він наголошував на тому, що скільки він зробив з моменту початку вторгнення. Я ж його питалася з трибуни, а що він робив сто дванадцять днів тим, як був міністром оборони до вторгнення. Це понад три місяці. І навіть будучи повним ідіотом, можна було дати наказ замінувати все довкола по периметру можливого вторгнення Московської Федерації, і нічого би такого не було масштабного. Так, були би ракети, але прямих проривів би не було. Я перепрошую, от сьогодні буквально отримала звіт від підопічних саперів, яким закупляємо спеціальне взуття для розміновування, щоб хоча б від пелюсток, від мін пелюсток їх вберегти. Так вони кажуть, що рівень зараз замінованості настільки, що наші війська не можуть легко просуватися навіть кілька десятків метрів. Тут не йдеться про сотні, про кілометри. Чому московити, яких ми вважаємо недолугими ідіотами, це змогли зробити, а українська держава, така вся крута, така вся патріотична, з найкращою владою у світі, маючи моновладу, цього не могла зробити. І ось про ці речі, зрештою, так само говорив і Червінський. І то <laughs> мене вже обізвали, і тих людей, які про це говорять, свідками Чонгару. Але ж насправді і розмінування Чонгару, і по лінії Каланчак, Чаплинка і там далі, і ліквідація Овруцької бригади, і наказ відвести війська з Харкова, які не встигли просто, слава Богу, здійснити рішенням Генштабу. І те, що з двадцятого, з дев'ятнадцятого, двадцятого року були зупинені всі ракетні програми. І те, що боролися з Павлоградським хімзаводом, який єдиний виготовляв ракетне паливо. І цих і є дуже-дуже-дуже багато. І всі, хто це говорить, вони особливо і мають доступ до конкретних фактів, до конкретних, можливо, документів, вони сьогодні є всі найбільшими ворогами чинної влади. Далі ми говоримо так само, чому, що в нас відбувається, це є утиски медіа. І, до речі, оскільки зараз на осінь, ми ж бачимо, як настрої людей змінилися, як люди почали задавати запитання. Багато хто каже, що можуть бути соціальні бунти, тому що дуже важко стало, і вже нам оголошують, що тут Львів буде два місяці без світла, води, тепла. Якщо у Львові таке буде, то що буде в інших регіонах України? Тут нам заявляють, що готовність нашої енергосистеми до зими один кома шість відсотка. Питання, чим займалися цілий рік і нічого не робили. Тобто цих моментів є багато, і людей це обурює. І тому намагаються добре тиснути на медіа, особливо опозиційні медіа або ті, які вже не хочуть бути під контролем, щоб вони, не дай Бог, цього не ретранслювали в публічному просторі. В офісі до сих пір думають, що люди ідіоти і не вміють користуватися ані соцмережами, ані чим інакшим, і що нам можна, як московитам чи білорусам, закрити рота. Ми бачимо поновлення, активне поновлення нападок на опозицію. І навіть оця от сьогоднішня заява Арестовича, яка прозвучала щодо депутатки Піпи, хоча «Голос» не є, скажімо так, опозиційною дуже партією, але питання в тому, що коли Арестович з пошибу Портнова, портновськими заявами сьогодні атакує депутатку, яка захищала українську мову в громадському місті, і е, керуючись законопроєктом, який, до речі, я подавала, що не може бути московської мови в громадському просторі, точніше московських пісень, ну це свідчить те, що у нас іде знову ж таки, знову ж таки розгул ем, і відновлення отих абсолютно страшних негативних тенденцій, які в нас були в перші роки правління, зокрема Зеленського. Далі ми маємо повне обнулення парламенту. Парламентсько-президентська республіка, парламент зачищається. І от, пане Валерію, ви дуже слушно говорили, що в нас такої моновлади, таких повноважень, ну навіть Янукович про таке щось не міряв, я вже мовчу чи про Кучму, чи, чи про Кравчука. Тобто тут настільки моно-моно-моно, що ми розуміємо, що як тільки ширші верстви населення, ширші політичні якісь верстви почнуть боротися з цим, на них спустять всю правоохоронну систему, спустять всіх силовиків, спустять всі так звані антикорупційні служби, які чомусь частіше пресують опозицію, ніж представників влади, а для представників влади в них є слова, вони покаялися, тому вони не винні. І це насправді дуже-дуже тривожить. І окрім того, парламент недієздатний. Не тільки в голосуваннях, але він недієздатний навіть представляти Україну за кордоном. Те, що зараз сталося в контексті недопуску депутатів у відрядження офіційні в Польщу, ще й на один із найбільших форумів, яких був, де можна було проговорювати всі питання, де треба було налагоджувати зв'язки, ну це ж називається тотальний маразм або державна зрада.